Творчий мікст у стінах Сумської галереї сьогодні поетично-музично. Свої таланти презентують молоді і перспективні. І з-поміж таких умільців ці хлопці. За барабаном Стас, партію гітари виконує Марк. Своєю музикою щовечора підкорюють сумчан на вулиці.
Мой талант непосредственный во всем. То есть мы берем, играем то, что слышим, думаем, чувствуем, и получается с этого импровизированные и продуманные композиции.
І хоча хлопці-жартівники ще й ті, ставлення до музики надсерйозне.
Мабуть, навпаки, музика в мені, ну, мабуть, від народження. А конкретно виплески оці от відбуваються десь останній рік. Ну, активно ведеться робота над різноманітними музичними творами і паралельно виступи з ними.
Аго, прохожий, не пройди мимо, подивися краще, як ми тут летимо. Ми звучимо так, як жити звикли. Барабан вуличні мужики, безсонні ночі.
Сьогодні тут справжній творчий бум. Талантів вистачає. Вероніка планує вражати поезією. Надихає дівчину усе, що бачить. Пишеш про те, що хвилює. Приміром, свій перший вірш присвятила темі серйозній.
Он был, как ни странно, о скоротечности жизни. Я была девочкой, которой было 11 лет, да, я написала про то, что все быстро проходит и заканчивается. Там боль, отчаяние, <laughs> экзистенциальный вакуум и все эти вещи.
Читають, грають і співають, аби відволікти від того, що нині на слуху. Організатори твердять, творчість сьогодні як те рятівне коло.
Хочется, чтобы человек, который вот придет, случайный человек, просто придет послушать стихи, музыку, песни, чтобы, ну, учитывая ситуацию сейчас, которая вот вокруг нас происходит, она не слишком такая веселая, не слишком позитивная. И люди сейчас, они грустные в основном. И хотелось бы, чтобы человек, который вот просто зайдет и послушает, он немножко вынес тепла, вот какого-то позитива отсюда.
Такі творчі зустрічі планують зробити традиційними, аби і таланти молоді заохочувати, і сумчан знайомити із новою творчістю. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.